Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні в нашому полі зору ОСББ. Попереду зима, розпочався опалювальний сезон. Як готувалися ті, хто взяв управління будинками в свої руки, як місто сприяє розвитку і покращенню житлових умов, говоримо з головою правління ОСББ «Курузова-11» Світланою Лохманюк. Вітаю вас, пані Світлано.
Вітаю.
Отже, ви голова правління ОСББ «Курузова-11». Це будинок чи це кілька будинків?
Це один будинок, у ньому 8 під'їздів, але я ще голова і інших будинків. У мене зараз їх 9 ОСББ.
Отже, 9 під вашою опікою – це одне з найбільших об'єднань у Запоріжжі? Чи
Ні, в Запоріжжі є ще голови правління, які мають і більшу кількість ОСББ. У мене їх тільки 9 поки що.
тільки 9, тобто ви плануєте розширюватись і надалі?
Так.
А чим особливі ваші ОСББ?
Ну, по-перше, тим, що 3 ОСББ я взяла в минулому році під час війни, саме у лютому. І за ці майже 2 роки ми багато чого встигли зробити. Особливість в тому, що зробили вже і каналізацію, ремонт, і холодні труби поміняли, дах зразу поміняли, ремонт зробили. Робимо зараз шви, навіть зараз, у цей період, коли осінь, але ми ще працюємо, ну, звісно, коли погода дозволяє, то ми змінюємо все на краще.
Ну, як все починалося? Чому ви вирішили брати взагалі будинки, інші будинки в управління? Чи, можливо, люди дізналися, що ваш будинок якось перевтілюється і вирішили, що нам потрібен такий керівник, така голова?
Спочатку багато років тому, ну, це десь був 2015 рік, в будинку, де я живу, мене обрали головою правління. Звісно, зразу ми почали там щось змінювати, ремонти робити, покращувати. І сусідні будинки підходили люди, дивилися, питали, хто, як це ми працюємо. І запросили на інший будинок, потім і пішло інший, інший будинок. І от люди дізнаються, ходять, дивляться, говорять з іншими людьми, з мешканцями цього будинку, який їм сподобався, і запрошують стати головою правління саме у них в будинку.
Ви погоджуєтесь? Вам подобається ця справа, я так розумію, ви знайшли себе в ній також.
Погоджуюсь. Погоджуюсь, так.
Угу. От зараз розпочався опалювальний сезон. Як ви готувалися? Як готується взагалі ОСББ до цього періоду?
Як тільки закінчиться, зразу і починаємо готуватися. Чому? Бо треба, період же ж невеликий, треба замінити і крани, і опалення подивитися, деякі проблеми дізнатися. Ми замінили крани в багатьох будинках на збросняках. Потім шви зробили, ремонт швів, щоб людям не дуло, щоб стіни були нормальні.
Ремонт даху зробили. І головне, що ще в багатьох будинках замінили вікна в під'їздах і тамбурні двері теж у під'їздах. Це дало тепло, зберігається і менше люди навіть платять за опалення.
Угу. А яких заходів? Це заходи з енергоефективності, ви розповіли?
Це
Можливо, десь якісь програми користуєтесь?
Є такі програми, але ми зараз подали на цю програму, зараз розкажу. А до цього ми взагалі брали участь і у Софінанси є така програма, була до війни у місті. Нам допомогли замінити труби опалення повністю, і багато будинків, мої ще не перейшли, але зробили ІТП, індивідуальний тепловий пункт. Це теж дозволяє скоротити витрати на послуги опалення. Також, от, дійсно, вікна замінюємо тамбурні двері, або от у нас в будинках ще є загального користування балкони, і там є теж двері, їх треба замінювати. Фонд енергоефективності. Зараз ми подали, я майже всі будинки подала на цей фонд, на цей проєкт. Приходили спеціалісти, подивилися, роблять зараз розрахунки, і потім програма така, що треба замінити всі труби опалення, ІТП побудову поставити, і вікна, і двері теж замінюємо.
А розкажіть детальніше от про умови, це якесь співфінансування, як мешканці будуть?
Це співфінансування. Що туди включається? 70% від суми загальної сплачує фонд, 10% сплачує місто. Є така програма в місті і сплачує. Залишок, це залишається скільки 20%, це сплачують мешканці. 2 роки, 3, 4, скільки, ну, до 5 років, скільки вони можуть. Може хтось один будинок може за рік сплатити, а хтось прорахує і скаже, ні, за 2 сплачуємо. Саме з коштів ОСББ. Ніхто не додаткових коштів не збирає, нічого. От саме з коштів ОСББ.
А про яку суму йдеться?
Це мільйон, півтори, а це вся сума. Для мешканців це 200-300 тисяч з будинку. Якщо поділити на 2-3 роки, то це невелика кількість, невелика сума.
Що значить з коштів ОСББ? Це те, що на утримання...
Це те, що вони сплачують на утримання будинку як квартплата. Це у нас в ОСББ називається внески на утримання будинку і прибудинкової території. Вони сплачують за 1 квадратний метр. Ну, бувають внески, це сума 5 гривень за квадратний метр, 6-7, як вирішать загальні збори. В принципі, це десь 300-400 гривень з квартири, ну, залежить від кількості.
Сума завжди фіксована. Чи от, як ви кажете, програма, ми вступили в програму, почали з нею працювати, і сума для людей не змінилася? Чи все ж таки якось корелюєте це?
Поки не змінилося, от коли будуть точні розрахунки, то ми збираємо загальні збори, розповідаємо умови, і вони думають, якщо вони хочуть 3 роки, ну, поступово будемо сплачувати.
Угу.
Якщо хочуть за 2, то якщо забажають мешканці, то тоді вони піднімуть оцю суму внесків і тоді вже там на гривну чи на 2, як вони забажають.
А скажіть, от Розвиток будинку, його перевтілення, це залежить же ж не лише від голови, а й від сумлінності мешканців. Так? От як ви з ними комунікуєте, щоб всі сплачували сумлінно ці ж внески, щоб не було там у вас кредитів потім зайвих у будинку по програмах, наприклад?
Так. Кредитів ніколи не беру і не брала, не буду брати, сподіваюсь. А щодо мешканців, взагалі так, правильно, не тільки ж голова якби повинен все це робити.
Ну, затримки з виплатами. Угу. Ну, від вас багато чого залежить все одно.
Є правління обов'язково. В кожному ОСББ є правління, це 5-7, ну скільки вони обирають людей, і правління допомагає голові, теж спілкується з мешканцями, і голова теж. Головне, що люди починають розуміти, що це їхній будинок, вони господарі, що бачать зміни і хочуть ще більше покращувати це все. Вони проявляють ініціативу, а що заборгованості, ну є, але невелика заборгованість. З усім, ті, хто невчасно сплачує, спілкуємось, там вони якісь, може, роботи проводять. Ну, якось намагаємося домовитися, бо зараз ситуація така важкувата, не у всіх є якби можливість.
Угу.
Але коли люди бачать зміни, то навіть дехто ж з людей зараз перебуває за кордоном, правильно? Вони звідти пересилають кошти, ну, сплачують за квартиру.
Угу.
Навіть у нас була така ситуація, що ми благоустрій робили в будинку, там троянди купляли, і вони бачать, як все зміниться, як красиво буде.
Угу.
І навіть гроші пересилали на оці троянди, купіть троянди, посадіть біля будинку. Люди, коли бачать, що гроші йдуть в правильному напрямку, на користь будинку, зміни бачать, то вони самі вже починають і берегти те, що зроблено, там ремонти, наприклад, якісь, і беруть в цьому участь, бо їм хочеться, щоб було краще.
Угу.
Може, знаєте, в будинку живуть там люди, які розуміються як слюсар, хтось на електриці, і вони допомагають обов'язково.
Угу. Тобто головне – результат. І у вас звітність же ж, мабуть, є, куди, скільки коштів.
Обов'язково кожного місяця закінчиться місяць, звітність, куди кошти були витрачені, скільки надійшло, по-перше, коштів, куди витрачені кошти, все розписано і залишок на рахунку.
Угу.
Вони, звісно, бачать, інколи він накопичується, бо на певні роботи ж треба не 30 тисяч, може 50-60 накопичується кожного місяця. Звіти у мене на дошках оголошень в кожному під'їзді, і у нас є спільнота або вайбер-група, або телеграм-група.
Угу.
Люди бачать, якщо комусь щось не зрозуміло, вони запитують обов'язково і йде роз'яснення, куди які кошти були направлені.
Угу.
Обов'язково на кожен там матеріал, чек, видаткова накладна, ну, щоб все було правильно зроблено, щоб не було ніяких запитань і поганих думок у людей.
Угу. Злісних неплатників у вас немає, я так зрозуміла. Ну, якщо є певні заборгованості, то це невеликі суми.
Невеликі суми, вони намагаються, ну так, місяць, два, три, намагаються вчасно сплачувати і не дуже, якби, заборговувати.
А ті, хто виїхав за кордон, от те, що ви кажете, там на троянди надіслали гроші, це їх ініціатива, їхня.
Їх, тільки їх
Тобто вони виїхали, вони вже не сплачують за утримання будинку.
сплачують, утримання ж будинок та залишився, квартира залишилась, це їхня ініціатива.
Сплачують, ага.
Чому?
Бо ми, коли щось зробили, от, наприклад, ремонт, там плитку поклали біля під'їздів, обов'язково фото в Viber, щоб всі бачили, може хтось десь знаходиться, хай за кордоном, в іншому місті. Але ж вони бачать зміни, дуже там пишуть, що дуже гарно, все, приїдуть, закінчиться війна, їм буде приємно. І от вони допомагають, хто як може.
А як ви ще, крім цих співфінансувань, там фонд енергоефективності, співпрацюєте з міською владою, наприклад? От які програми функціонують для ОСББ? Чи сприяє якось влада тому, щоб будинки перевтілювались, розвивалися, ставали кращими?
До війни було софінансування, зараз немає, але є ще депутатський фонд.
Угу.
Депутати надають допомогу. Обов'язково кожного року і я, і мешканці, що головне, йдуть і до депутатів нашого району Хортицького і з листами, зверненнями, де підписи людей збирають, де фотографії прикладають, наприклад, погані труби, і просимо на труби. Додали фотографії і спілкуємося з депутатами і просимо виділити кошти, певну суму на заміну або холодної води труб, хай частково, але сьогодні частково, на наступний рік частково і все зробиться. Або на ремонт ліфтів, або там на дах, ну кому що треба, ми спілкуємося, і вони йдуть на зустріч, навіть от під час війни нам допомагають і кошти надаються.
А от з війною що? З війною змінилося щось, я так розумію? Це ж програми.
Ну, якщо раніше давали на такі вікна, там двері, щоб людям було красиво і зручно, то зараз тільки на аварійні роботи. Тобто це або електрика, бо в минулому році, пам'ятаєте, постійно відключалися, і воно ж горіла ця електрика, на заміну електромереж, або на аварійні роботи, які, звісно, треба зробити.
У ваших будинках є укриття, ті, якими ви опікуєтесь? Це зараз таке, ну, підвали.
Укриттів немає. Є підвали, але вони не придатні для укриття.
Угу.
Чому? Бо, по-перше, у мене навіть є будинки п'ятиповерхівки, у них дуже низькі підвали оці. Укриття щось як підвал. Там люди не можуть знаходитися, і у них немає другого виходу, як це за вимогами треба, або вентиляції, це всього немає. Є навіть взагалі непрохідні підвали, тобто зайшов і от один вхід. Є такі, що з вулиці заходять, і вони дуже низенькі. В підвалах проходять комунікації, каналізація, труби, там неможливо знаходитися. Тому ми подавали заяви про те, щоб нас винесли з списку з цього.
А ви є в списках?
Були колись же ж, ну, да, тоді ж всі були.
Угу. На початку.
А тепер нас немає, жодного мого будинку немає. Взагалі, я знаю, у нас на районі майже нікого немає. І проходила комісія, все, і райадміністрація, і інші служби дивились, робили обстеження, фотографували, що дійсно там не можна знаходитися, тому укриттів немає.
І там створити належні умови теж неможливо, так? Це треба якась реконструкція цих підвалів.
Ну, да, це треба, як провести вентиляцію, це треба щось у фундаменті, от у цоколі, якби щось робити.
Угу.
Двері ще одні треба.
Замінювати. Угу.
Це, ну, неможливо, і це великі кошти.
Тому у нас поряд є школи туди, або там, де є укриття, люди туди ходять.
Спускаються туди, ходять, там немає закритих укриттів.
Ходять, ходять. Коли треба, туди вони ходять, да.
Бо я знаю, що якраз проблема з закритими укриттями була саме з ОСББ, коли не пускали людей, які не живуть в будинку, там до цих підвалів.
Ні, на початку війни вони ховалися, звісно, ми і сусідні будинки приймали, а потім, коли вже все з'ясували, то вже не спускаються люди, і у нас є школи поряд, тому вони туди ходять.
Угу. Угу. То вас ця проблема не торкнулася.
Ні, ні.
Зрозуміло. То ви як давно очолюєте ОСББ? Скільки це у вас?
З 15-го року, це майже, 9 років, да, майже вже.
Угу. Ну, це вже тоді активно люди брали в управління. Ви не одна з перших там.
Так, да. Ні, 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 ні.
Вже був певний досвід, <clears throat> ви вже подивилися на результат. А чому от ви вирішили? Я розумію, що вас обрали, але все ж таки, можливо, чимось іншим займались до цього. Як так сталося?
Я і зараз займаюся. До цього це паралельно.
Ага.
Просто от я ж говорила, що мій будинок, де я живу, обрали мене, а інший подивився і запросив, давай до нас головою.
Угу.
Отак і запросили, стала головою правління.
Угу.
Ну, а потім інші будинки дивляться, як що відбувається. Коли йдеш і поряд зміни в якомусь будинку, то хочеться, щоб і в твоєму були. От зміни робляться.
От кілька років тому людям активно пропонували, ну, коли це все починалося, активно пропонували брати свої будинки в свої руки, але люди, в свою чергу, не завжди хотіли, тому що будинки часто були в такому стані, ну, не в дуже гарному стані.
Угу.
От у вас як було? Яким ви приймали свій будинок?
Я от 1 грудня ще один будинок у мене переходить на самозабезпечення.
Угу.
Тобто місто для людей передає мені цей будинок. Вони і зараз в такому стані, як і раніше їх брали. Чому? Бо каналізації дуже погані в цих будинках, дах тече, шви течуть. Тому краще, от коли люди надумали, або коли пропонували раніше, треба брати будинки, не боятися, треба, щоб люди самоорганізовувались і переходили на самозабезпечення. Що це їм дасть можливість? По-перше, вони будуть бачити, що всі кошти йдуть тільки на цей будинок, що бачать зміни, беруть участь у цих змінах. Вони самі вирішують, що їм треба, чи дах відремонтувати, чи каналізацію змінити. Ну, тобто це все вирішується з людьми. Тому хай вони не хвилюються, не бояться, треба брати і робити зміни.
От на самому початку, пам'ятаєте, були такі закидання, що <clears throat> влада повинна там відремонтувати спочатку цей будинок, а потім ми його візьмемо, там, або дати нам кошти на ті ж якісь комунікації. У вас з таким труднощів не було? Ви...
Не було, і коли я вже брала, не було цієї програми.
Угу.
Але так, на початку була така програма, давали, обирали, там, чи хочуть міняти комунікації, чи електрику. Було таке. Потім вона закінчилася і перейшло на софінанси. Не знаю, що буде після війни, але Якщо хочуть змін, треба брати все в свої руки і робити. Ніхто нікому ніколи нічого не винен, правильно? Не должен. Ось. І хочуть, хай роблять люди і хай займаються цим. І самі роблять кращий будинок.
Ну, от ви конкретно з якими труднощами зіткнулися, коли почали працювати головою ОСББ? От що найперше треба було вирішити? Можливо, там нові якісь там комунікації, зв'язки, треба ж було приводити будинок до ладу?
Зразу, от коли люди стають ОСББ, щоб вони розуміли, що за рік і за два особливих таких змін не буде, того, що вони розраховують. Я їм зразу кажу, що не дуже сподівайтесь на це, що повністю все зміниться. По-перше, це кошти. Бо коли береш будинок, люди не хочуть дуже піднімати оцей суму внесків. Тобто, як і було, там 5-6 гривень, дуже не хочуть. Звісно, за ці кошти треба робити якісь ремонти. Спершу обов'язково робимо каналізацію. Заміну каналізації – це обов'язково, бо це стан будинку, це як, не знаю, там, серце, легені, не знаю, як сказати. Потім обов'язково робимо дах, ремонт даху. І вже тоді переходимо на шви, і оце все десь 2 роки. От після цього вже можна робити якісь зміни, такі, як їм подобається. Чи то вже ремонти під'їздів, чи ремонти входу під'їздів. От коли оці важливіші питання вирішаться, каналізація, труби, дах, шви, от тоді вже можна переходити до інших ремонтів. Єдина проблема в чому, що якщо зробиш ремонт під'їздів, всі бачать і говорять, ой, гарно, все добре, правильно перейшли, що зробили ОСББ. Але каналізацію ніхто не бачить, ну той, хто там тільки пов'язаний з слюсарцем або ще хтось. Дах особливо ніхто не бачить, його хвилює, цей дах тільки хвилюють 9-ті поверхи, а каналізацію, звісно, перші поверхи. Всьому іншому будинку, якби воно не дуже це цікаво, але треба розуміти, що це обов'язково треба зробити, а тоді вже наводити красу в будинку.
Тобто ви спілкуєтесь з людьми, роз'яснюєте ці моменти?
Обов'язково, да. І тепер, щоб вони все це бачили, ми от фотографуємо спочатку, яке воно було, потім яке стало, бачать. Кому треба, пишемо, спускаємося в підвал, дивіться, все контролюйте, щоб всі були в курсі всього, що відбувається в будинку.
Місто якось допомагає, допомагало ОСББ, от належні умови створені задля того, щоб люди долучалися. От ви так розповіли, стало зрозуміло, що краще брати в свої руки, опікуватися своїм будинком, тому що ти тут господар.
Угу.
От з точки зору міської влади якась така робота ведеться, ну, на ваш погляд?
Вона і велася, і ведеться, тому що в департаменті ЖКХ є відділ по роботі з ОСББ.
Там, якщо якийсь будинок захоче зробити ОСББ, не знає, з чого почати, прийти, вони все розкажуть покроково, дадуть інструкцію, все розкажуть. Я знаю, що в Хортицькій райадміністрації є такий теж відділ, і, думаю, в кожній райадміністрації є. Обов'язково там теж люди розкажуть, допоможуть, навіть дадуть контакти якихось голів ОСББ, які просто допоможуть уже з свого досвіду, як це зробити швидше або правильніше. Обов'язково це є. І я знаю, що Хортицька адміністрація у нас от і в Фейсбуці покроково робила там пост, писала, як це зробити, куди звертатися, телефони, контакти, все є. Тобто було б бажання тільки у людей організуватися і шукати можливості для цього.
З документами, оформленням це не складно.
Зовсім не складно. Раніше трошки було легше, бо ЦНАП надавав дані на мешканців. Зараз головне бажання, головне активісти, які люди, там хоч 3-5 людей з будинку, і час для того, щоб організувати, витримати всі терміни, бо обов'язково треба все дотримуватися закону, щоб потім ніхто ніяких претензій не мав. І далі вже працювати, обходити будинок, знайомитися з людьми, збирати голоси, ну, збори провести, голоси збирати і йти все як потрібно.
А до вас зверталися за консультацією? От ви кажете, дають там номери.
Так. Деякі будинки телефонували, говорять, ми хочемо зробити ОСББ, створити, як починати, з чого. Звісно, по телефону розповідали, інколи просять, прийди до нас на збори або ну, там, де збирається ініціативна група. Так, приходжу, розповідаю, як робити, що, говорю, не хвилюйтесь, робіть, приходьте на мій будинок, подивіться, як все починалося, чим все якби зараз як сталося. Навіть якщо треба, райадміністрація телефонує, каже, можна дати ваш телефон, от люди хочуть, розкажіть їм з власного досвіду. Без проблем розповідаю. І не тільки я, всі голови нашого району, міста, я знаю, ми ж всі якби спілкуємося, допомагають один одному і тим, хто новий. Тому що новий голова не зразу розуміє, з чого починати. Так, його обрали, а от у нього ж труднощі, ще досвіду нема, то спілкуються, і ми всі допомагаємо один одному.
Ви свого часу також зверталися, мабуть, за допомогою.
Так, так.
А знаю, що раніше місто організовувало навчання, було навіть якісь для голів ОСББ. Ви туди потрапили, чи зараз, можливо, таке щось є, де можна отак само проконсультуватися не через телефони там голів ОСББ інших, а якісь там, ну, щось типу курсів, можливо.
Є курси, зараз навіть онлайн же ж, ну зараз всі перейшли майже на онлайн. Є і були у Національному університеті нашому, в політехніці були, знаю, в ЗІІТі були. Курси відбуваються, це або менеджмент, або управління. Є таке, можна Проходити і онлайн це і місцеві курси, і на рівні країни є таке, київські.
Ну, ви б рекомендували проходити.
Да, треба проходити, вчитися так, бо все ж таки досвід, спілкування з колегами з інших міст, бо у кожного свої нюанси в місті.
І ви проходили.
От спілкуємося досвідом, обмінюємося. Це все треба в будь-якому випадку.
То у вас зараз 9 будинків.
З 1 грудня 9, да.
З 1 грудня буде 9-й будинок під управлінням. Про плани свої розкажіть, от якими ви бачите там ці будинки, можливо, там через рік-два. Особливо новий.
Ну, вони вже, коли я їх брала, організовувала збори, все, зразу просили, коли замінимо каналізацію. Це обов'язково. Так, це якось буденно, може, не всім видно і не так красиво, як би хотілося, але обов'язкова каналізація і обов'язково потім дах вони просили. Інші будинки, по-перше, я кожного року збори проводжу, бо звітуюсь за минулий рік і плани на новий рік. Ну, наступний так рік. І люди самі думають, що їм треба, що вони бажають, і що б хотіли яких змін. І тоді ми вже робимо. От, наприклад, в цьому році вже зробили вхідні групи в під'їзд, і люди вже коли закінчували останній під'їзд, кажуть, так, на наступний рік кладемо плитку, щоб була вже плитка. Вони самі думають і самі бажають, самі мріють про щось. От у них кожний будинок відрізняється один від одного, які бажання мешканців, ми так і робимо.
А проблеми якісь залишаються? Чого б хотілося? Ну, можливо, там десь на рівні держави, на рівні міста, можливо, якісь там взаємодії додаткові. От що б вам хотілося, що б вам спростило вашу працю?
Побільше якихось державних або місцевих програм. Я розумію, що це все буде після війни, звісно. Бо і були програми от до війни, Метінвест допомагав дуже багато, і благоустрій, там і ялинки, і кращий під'їзд, кращий будинок. Це, я все думаю, повернеться після війни, після перемоги, і буде ще краще, більше програм, і софінансів, і ремонти ліфтів дуже потрібні, бо ліфти, от є будинки, яким вже за 50 років, а думаю, це в нашому районі, а думаю, в місті ще більше років будинкам. Ліфти вже приходять, погані стають, і це безпека людей, бо мало ли що станеться. І тому, щоб ці програми були, і більше коштів на це виділялося і в державі, і в місті.
Ну, все ж таки, не все силами мешканців, так? Тому що є такі непідйомні, мабуть, суми, які...
Не все. Да, дуже великі, коли і по півмільйона, і по мільйону, це дуже великі суми. Це збираєш, збираєш, а вони все одно інфляція їх з'їдає. Тому от все, що можемо, мешканці теж беруть участь у цьому і роблять щось для свого будинку, звісно.
Пані Світлано, дуже дякую, що ви завітали до нас. Бажаю вам успіхів у вашій роботі.
Дякую, дякую.
Хай ваші будинки стають ще кращими.
Дякую.
Це була Світлана Лохманюк, голова правління ОСББ «Курузова-11». А я дякую за увагу. Бережіть себе і залишайтеся з телеканалом МТМ. Зустрінемось.